Найбільше виграв від санкційної війни енергетичної війни з Російською Федерацією, це Норвегія, яка практично перехопила левову частину постачання енергоносіїв. І який вихід знаходить Норвегія в розумінні зовнішньої загрози, щоб потім платити буде більше? Вона сьогодні буквально заплатила 30% на закупівлю Бундесвером Петріотів систем і ракет до Петріотів, бо більшість була майже все віддана Україні. Вона також погодилася витрачати 30% власних грошей від тих грошей, які нам дає Євросоюз. Це означає, що поступово доходить до цього узгодження. Не треба забувати, що коли ми говоримо Європа або Європейський Союз, це не лише ті країни, які ми говоримо, це є ще Італія, Іспанія. І кожен має національні інтереси, і в них різна економіка. І різна спрямованість переважної економіки все це потрібно також владнати для того, щоб не провалитися зсередини. Крім того, не треба забувати, що Росія саме це і розпалює внутрішній розбрат. І давня мрія Путіна для того, щоб Європа занепала, це посварити цю міжокеанську єдність два береги океану Атлантичного. І зараз важливо, чи не застосує Трамп тарифову війну проти Європейського Союзу. І я сподіваюся, що наступна зустріч, яка відбудеться в Америці з європейськими лідерами, не лише домовиться про санкції, бо, зокрема, правильно казали, що Трамп закинув Євросоюзу, що вона закуповує в Індії, а й про те, як позбутися цієї закупівлі. Друге, не лише про санкції, але й внутрішню роздрату, які є тарифної війни, тому що тоді вони сильно вдарить по Європі. Це друге, що потрібно зробити, і третє, що робити з тих океансько індійським регіоном з точки зору закриття санкцій. Коли ми говоримо про саміт ШОС, ми вже згадували, що він кінчився великим парадом і деклараціями, але треба сказати, що було сказано про сила Сибіру Сибіру-2». Із цього дуже велика паніка. Але тим не менш, потрібно згадати шалені гроші, потрібно що? вкласти. Так, там не потрібно панікувати. Да, шалені гроші потрібно вкласти. Мінімум, що найменше, коли вони зможуть почати його робити, якщо вони домовляться, це тільки 2030 рік. Да. І те, поки вони його запустять, при цьому Китай виставляє такі вимоги на закупівлю, скільки і грошей ціну, вони витратять, що це неможливо. І ще найголовніше, в Китаї. Пану Ігорю, дасте слово зараз. Китай виробляє Китай виробляє стільки енергоносіїв, що їм йому стільки не треба, скільки дасть Росія за безцінь. І тому числі через розпродаж, тому що йому треба продавати своє і продає ще інші регіони. І тому насправді ситуація переляку з Шосом з одного боку добре, що воно впливає на Європу і дає їм мобілізувати, і струшує їхній сігара в зубах. і Суспільство, яке тільки бере, а з іншого боку, це не так катастрофічно, як подається. Зовні я абсолютно погоджуюсь. Чому тому що, наприклад сила Сибіру-2, А знову ж таки, давайте будемо ще за коли він запрацює. 30-му році там, чи в 28-му, хай в кращому випадку вони щось почнуть робити. Знову ж таки, це величезна кількість ресурсів, які не Китай, а Росія має витрати на те, щоб його побудувати. Знову ж таки, абсолютно Павло правильно сказав, Китай виставляє шалені просто умови. Ні, ми хочемо, щоб вони не напряму йшли, а й отак, щоб нам було зручно для нашої енергосистеми. Знову ж таки, що хоче Китай? Він хоче закуповувати енергоресурси не по ціні, яка з потова йде, а по ціні внутрішній, яка є в Росії. Відповідно, ці всі знижки будь ще більшими. Тому фактично знаєте, Абсолютно, Абсолютно. вийти мотузки за і то саме робить Індія? Абсолютно. Те саме Вона просто дешево купляє, переробляє, потім продає в Європу, в Україну. Як мій казав дідусь, а він був професійним істориком і викладачем. Він завжди мені каже: внуці каже, запам'ятай, каже, Росія така до Ура. Далі Китай, далі Китай. Знову ж таки, потрібно пам'ятати, що Владивосток, Сахалін це все китайські території. Там друга там, ситуація полягає з Байкалом. Вони ж не вважають, що це якесь там російське озеро. Це їхнє північне море. Тому фактично Китай просто використовує у всіх аспектах Росію як свого васала, як територію, яку рано чи пізно він просто собі забере. Це перший момент. Другий момент, на який хочу звернути увагу. Коли ми кажемо про санкції, про вплив про когось, питання потрібно розглядати з точки зору, як це вплине на нас. І давайте будемо щиро казати, що на сьогоднішній день ми з вами казали про санкції, про те, як вони впливають, про те, що в нас в Україні плюс-мінус нормальна ситуація. Ключові проблеми України ключові проблеми почнуться після завершення війни. От тоді почнуть вони будуть іншими. так не будуть падати ракети, але з економічної точки зору всі Уряди Європи, а ми ж розуміємо, що як казав лікван ю, що йому європейська спільнота нагадує просто різношерстний натовп який заставили йти під один барабан. Так їх заставили. але при цьому при всьому Франція, Німеччина це одна політика, Італія це зовсім інше. Португалія це ще зі своїми якимись особливостями. Тому вони кожен після того, як війна закінчиться, о, хворий не вмер, і слава Богу. Тепер ми починаємо займатися своїми проблемами, всі вільні кошти віддавати не в Україну, а направляти до себе в Крим. І, і, поки що не йде. І, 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 і я додам ще один нюанс. Може навіть дійти не справа про закінчення війни, про паузу війни, про окопну війну. І через те, що ми згадували про економічні, соціальні негаразди, і які ще очікують на Європу, і їм потрібно, потрібно це вирішити. Потрібно також, про що я згадував, розподіл тієї допомоги, куди що йде, наскільки вона акумулює українську економіку, чи вона проїдається, проїдається. або йдеться в кишені. Це перше, друге, що найбільше може також припинити допомогу Україні або на питання, як хвору крапельниця, щоб храпала, корупція, шалена корупція, створена на державному рівні і фактично узаконена. Наскільки вистачить терплят, терплячки в Євросоюзу і наших західних партнерів, коли війна перейде в очікувальну фазу або в окопну фазу? Цілком можливо, і це очікувано буде, що не говорячи про санкції проти України, вони за замовчуванням будуть введені проти корупційного уряду і системи України. І тоді гекнеться всім. Ну, це вже таке передбачення е е е апокаліптичне, е про це говорять, але поки що е навіть про вибори Захід не наважується. А говорити. Йдеться, йдеться не про вибори, йдеться про інституції, про механізми і про систему. Правильно. Якщо, що немає, якщо немає системи заміни влади. То корупція буде вічною. Ні, Питання заміни влади це питання виборчості, це одне. Сама структура влади, інституалізація корупції і нестабільність інвестування, ніхто не вкладе. Серйозні гроші в економіку країни, де правил не існує, де правила змінюються так, кожні таки від сан від санкцій щодо Росії. І, ми, і, ми знову переходимо до внутрішньоукраїнської проблематики. А, ну це ж <світ> воно, воно все переплетене. А те, що це на думці всіх, ми знаємо заяви адміністрації Сполучених Штатів, ми знаємо натяки адміністрації Сполучених Штатів, не лише Трампівської а й Байденівської. Ми бачили заяви і реакцію на спробу ліквідації незалежних. Слідчих розслідувальних органів це означає, що Європа все розуміє.